Всіх вітаю! І так, на quant rp нарешті вийшло зимове оновлення. В ньому додали декілька цікавих обнов і нарешті зимовий батлпас, який ви так довго чекали. Що ж, давайте подивимось, що там є. Але перед початком, якщо ви хочете грати на кращому українському сервері квант рп, обов'язково вводьте промокод GUMEN. Він дасть вам 50 тисяч, бонусний рівень та віпку. Що ж, погнали. Перше, що хочеться відмітити, це додали автомийки. Так, вам не почулось, тепер ви можете мити своє авто, тобто воно з часом буде забруднюватися. Це доволі таки цікава система, тому давайте перевіримо. Зараз на карті ми маємо всього лише 4 автомийки, які скоро будуть на аукціоні. Так, ви зможете їх купити та використовувати як бізнес. І так, давайте під'їжджаємо до першої автомийки, яку я знайшов. Вона знаходиться, ну, майже, скажімо так, в центрі Лос-Сантоса. Під'їжджаємо зараз власності, вона знаходиться у Квантума, і автомийка буде коштувати 4,5 і 9 тисяч. Тобто, якщо ми купимо за 9 тисяч, вона не буде забруднюватись протягом 4 годин і 2 години, якщо саме дешево. Опа. Тестуємо. Поки виглядає доволі таки непогано. Але, ну, чесно кажучи, я не знаю, наскільки воно буде сильно користуватися спросом, але доволі таки прикольно. Дивіться, просто-напросто миє, в мене машинка чистенька, блискуча. 4,5 тисячі всього лиш коштувало. Ну, слухайте, типу, механіка прикольна. Блін, реально, машинка прям блистить. По-моєму, я сюди під'їжджав, такого не було, уж явно. Ну, блін, прикольно, прикольно, чесно кажучи. Що ж, давайте подивимось, що додали ще. Наступне, що я хочу показати, те, що оновили повністю роботу рибака, оновили систему та трішки повисили виплати за рибу. Давайте купимо в магазині прикормку, вудочка в мене десь була. Так, блін, мені здається, що прикормку трошки підняли в ціні, але нічого, покупаємо. Так, як вудочка в мене є, давайте зараз виберемо якесь нелюдне місце. Також я знаю те, що якщо ви рибачите на місцях, де дозволена риболовля, ви там будете ловити набагато менше риби. Тобто вам потрібно вибирати місця, де немає цього значка якора, тобто гачка, де ви можете ловити рибу. Тобто в незаконних місцях ви можете ловити як можна більше риби і більше на цьому можете заробити. Давайте поїдемо, от, наприклад, сюди. Погнали. Також хочеться відмітити те, що додали зимню пору року. Ну блін, це настільки кайфово. Я надіюсь, це буде на 3 місяці, наскільки я знаю, така є інформація, що вона буде до кінця лютого. Я надіюсь, так і буде, тому що, ну блін, зимова погода просто топ. Так, давайте ми майже приїхали до пляжу. Ні, давайте заїдемо он туди, от, там буде нормально. Так, невеличкі трюки, бам. Все, я ж професіонал, в принципі. Вудочку, підходимо максимально близько до води і нажимаємо на єшку, і потім нажимаємо на клавішу миші, і з'являється ось такий от гачок. Так, а ну-ка, зараз повинна з'явитися кнопка, опа, нажимаємо Space, бам, і риба пливе направо, нам потрібно нажимати наліво як можна швидше, є, давай, давай, тянемо. Так, не поняв. Суть гри в тому, що як тільки риба тягне направо, нам потрібно тягнути наліво, ну, тобто протилежний бік, якби до себе, і тоді ми її зловимо. В принципі, система новенька і цікава, але що то я бачу не так працює. А ну-ка, от зараз ще раз буде, наприклад, так. Так, ми тягнемо направо, направо, давай, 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 давай. Ну, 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 ну. Я не поняв.
Цікаво. Можливо, недороботка. Я так поняв. Так, я змінив місце, але що то воно не увінчалось успіхом. Коротше, я так поняв, рибалку ще будуть виправляти. Ну нічого, окей, добре, хоч це оновили. До речі, ось оновлені ціни, їх оновили як мінімум 2-3 рази, тому рибалка зараз стає знову вигідна. Я пам'ятаю, до цього оновлення, ну, на рибалці можна було заробити в середньому 20-30 тисяч, якщо у вас вкачаний навик. Тепер можна буде заробити до 100 тисяч. 100% пізніше я це перевірю. Ну і як же без зимового батл паса, подивіться зараз, які є завдання. Завдання також оновили, трішки змінили, додали нові. І ось такі от призи зараз є в зимовому батл пасі. Звичайно, є 150 рівнів платного батл пасу, в якому ви отримуєте ваучер і круту машину. І ось такі от призи. Ставте на паузу, ставте медленніше і побачите, тут є доволі таки непоганий одяг, нові машинки, наскільки я пам'ятаю, є Audi Q8 e-tron, тобто, ну, машинок доволі таки непогано додали. Так, такі, ну, ось так от якось, в принципі, ну, доволі таки непогано, але, ну, чи я буду проходити, я ще не знаю. Я надіюсь, що хоч трішки та Battle Pass пройду. Ну і, звичайно, хотілося б виділити, звичайно, зимову атмосферу, зимовий сніг. Це, звичайно, не супер круте класне оновлення, типу, але, блін, ну це дуже атмосферно і класно. Я цього чекав довго. Також додали ось такі от невеличкі зміни, а саме ви їх можете прочитати. Ну і, в принципі, на цьому все. Я надіюсь, далі буде ще оновлення. Наскільки я знаю, є такі невеличкі спойлери, що буде ферма, тому очікуйте, друзі. Я надіюсь, скоро вона буде і ми її дожмемо і нарешті зможемо там працювати. Нам не вдалося повністю протестити нову рибалку, але я надіюсь, що через декілька днів все зроблять, все оновлять і буде все отлично, і ми заснімемо відос, скільки можна зробити на новій рибалці. І зразу хочу вибачитись, як ви бачите, якість відео трошки понизилась, як в попередніх відео, тому я буду виправлятися, тому, будь ласка, підтримайте мене через декілька тижнів, можливо, я зроблю все, як було раніше. Всім дякую за перегляд.